Вітаю! Сьогодні зробимо з вами такого кита. В цьому уроці ми з вами застосуємо деякі властивості, симуляцію тканини. Тому обираємо General і починаємо. Видаляємо всі ці об'єкти, поки що X, гаряча клавіша. Додаю в сцену Shift-A, Mesh, Plane. Перевертаю його RX90, дивлюсь спереду, переміщую трошки вверх. Це буде в нас тіло. Копіюю, права кнопка миші, щоб повернути назад. S зменшую, це буде плавник. Shift-D знову. Ось ця частинка, це буде в нас хвіст. Обираю plane для тіла, переходимо до вкладки з властивостями модифікаторів. Додаю модифікатор Subdivision. Налаштовую на другий рівень, поки не застосовую. Переходимо в Edit Mode. І тут з вами моделюємо форму для кита. Обираю ось ці грані і вертекси, і X. Роблю extrude. Обираю інструмент Move, щоб переміщувати. S, знову І, X. Знову І, X. Затискаю Shift, обираю ось цей також вертекс і роблю extrude І. І знову S зменшую. Переходимо в Object Mode. Тепер застосовуємо модифікатор Apply. Знову переходимо в Edit Mode. З'явились у нас ось ці полігони, і сюди нам треба ще додати також Ctrl-R і десь, прокручуючи колесо, визначаємо кількість додаткових граней. Так, повертаємось в Object Mode, додаємо модифікатор знову Subdivision, другий рівень, Apply, права кнопка миші Shade Smooth. Знову переходимо в Edit Mode. Тепер у нас дуже насичена сітка. Натискаємо 3 на numpad.
І дивимось збоку, і десь посередині, двічі натиснувши, обираємо ось так грані. Якщо двічі натиснувши, в тебе не виходить обрати навколо грані, тоді переходимо в вкладку Edit, Preferences, Input, і там, де Emulate 3 Button, ми натискаємо на галочку і закриваємо. 3 на numpad дивлюсь знову збоку, наближаюсь до виділених граней і натискаю Ctrl+. Тепер 1 на numpad, це ми будемо робити extrude ось цих обраних полігонів. Extrude along faces. І ось так їх витягуємо і трошки сюди переміщуємо. Тепер обираємо, двічі натиснувши грані ось. Затискаю Shift і обираю так само грані з іншої сторони. І ось таким чином в мене з цієї сторони і з іншої обралися грані. Плюсик. І натискаємо Assign. Тобто ми застосували сюди вагу на одиницю, на максимум. Що це, для чого це? Коли ми будемо додавати фізичні властивості і робити симуляцію,
І так ми показуємо, що на деякі грані не буде впливати симуляція тканини.
повертаємось в Object Mode і тепер переходимо в вкладку Physics. І тут обираємо Cloth. Зробимо зараз симуляцію тканини. Але в нашому випадку, так як це такий шар у виді кита, то нам треба його надути. І для цього в нас є вкладка Pressure. Тут треба визначити, наскільки буде надуватись. Давайте 90 впишемо. Далі знаходимо вкладку Shape і якраз ось ця пінгрупа, тобто ті грані, які ми визначили, що на них не повинно впливати фізична властивість, ми натискаємо і обираємо. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Натискаємо Play. Ось, коли ми надули, то бачимо, що грані, які ми визначили, на них не впливає фізична властивість. Але бачимо, що нема таких складок навколо, і не дуже реалістично виглядає, що це надутий шар. Тому повертаюсь назад, і в нас є додаткове налаштування фактору Shrinking. Ми трошечки змінюємо показник. І тепер знову Play. Ось тепер виглядає набагато цікавіше. Потім переходимо до вкладки з модифікаторами, додаємо модифікатор Subdivision, так краще бачимо геометрію, більш згладжено.
Деяка геометрія в нас всередині. Щоб це виправити, ми переходимо у вкладку з модифікаторами, застосовуємо симуляцію Cloth, Apply, переходимо в Edit Mode і тепер вмикаємо режим X-Ray, обираємо вертекси, які ось там всередині в нас. Ось ці вертекси я обрала і тепер переміщую вперед. Тепер давай змоделюємо плавник. Додаю модифікатор Subdivision Surface, другий рівень, переходимо в Edit Mode і ось цю грань верхню обираю S, збільшую. Ctrl-R додаю посередині грань, нижню грань обираю S і трішки переміщую. Цю грань трошки переміщую, ще додам грань. Переходимо в Object Mode. Так. Ще доналаштуємо в Edit Mode форму, один на numpad, ось ці вертекси обираю. Трішки вужче зроблю плавник. Object Mode. Так. Edit Mode. Тобто дивимось в Object Mode, як виглядає, в Edit Mode доналаштовуємо форму. Object Mode. Далі застосовуємо модифікатор Subdivision, обираємо плавник в Edit Mode, все обираємо A, І робимо Extrude, Ctrl-R, наводимо сюди, додаємо грань. Далі в Object Mode додаємо модифікатор Subdivision на другий рівень і застосовуємо права кнопка миші Shade Smooth, згладжуємо. В Edit Mode знову 3 на numpad натискаємо. Тепер знову десь посередині обираємо грань, Ctrl плюс, 1 на numpad і робимо Extrude. Alt-I, Extrude Along Normal. І трішки витягую.
Прибираю виділення і тепер навколо знову обираю грані ось так. Shift затискаю і з цієї сторони обираю також грань. Ось так повинно. Нагадую, це для того, щоб ми зробили з вами пін-групу. Переходимо до вкладки Data. В Vertex групі ставимо плюсик, змінюємо назву на Pin, Assign. Тепер повертаємось в Object Mode, переходимо до вікна з властивостями фізики і додаємо симуляцію Cloth. У нас впало, тому що курсор в таймлайні на 13 кадрі. Щоб повернути назад, натискаємо на цю стрілочку. Далі прокручуємо вверх, Pressure вмикаємо. Тут у нас 90 налаштовуємо. Pin Group обираємо на pin групу і далі Shrink Factor трішечки також змінюємо. Play. Дуже швидко впала ця геометрія, щоб вона всередину туди не впадала, то я швидше зупиню анімацію. І так, Play. Переходимо у вкладку з властивостями, Add Modifier і додаємо Subdivision Surface. Оп. Не застосувала. Тому перед тим, як переміщуємо наш об'єкт, ми застосовуємо Cloth. Apply, а тепер ми можемо з ним далі працювати. І тепер хвостик наш. Додаємо модифікатор Subdivision, другий рівень, в Edit Mode. Додаємо посередині десь три грані. Ось ці нижні зменшуємо S. Тут Ctrl-R також додаємо грань і збільшуємо. А ось цю vertex, оцей vertex обираємо, вмикаємо пропорційне редагування, вимикаю режим пропорційного редагування і піднімаю ось ці грані. Так, супер. Object Mode застосовуємо модифікатор. Переходимо в Edit Mode, A, все обрати і Extrude, трошечки даємо товщину і додаємо сюди також грань, Ctrl-R.
Додаємо модифікатор Subdivision, права кнопка миші Shade Smooth, застосовуємо, 3 на numpad дивимось, наближаємось ближче і обираємо грані навколо. Тепер Ctrl плюс, так, 1 на numpad і робимо Extrude. Alt і Extrude Face Along Normals. Витягнули. Тепер обираємо грані для пін-групи. Двічі натискаю, щоб ось так навколо обрати. Затискаю Shift і знову натискаю двічі. Так, в мене обрані грані. Переходимо у вкладку Data, Vertex група, даю назву Pin, Assign, не забуваємо. Повертаємось в Object Mode. Переходимо до вкладки Фізичні властивості, Cloth. Знову ми не перемістили курсор на перший кадр, тому переміщуємо на перший кадр. Прокручуємо вниз, вмикаємо галочку Pressure, вмикаємо, налаштовуємо 90. Pin Group обираємо нашу групу Pin. І Shrinking Factor трошки зменшуємо. Play. Так, на шостому кадрі зупинила. Переходимо в модифікатори, додаю модифікатор Subdivision, другий рівень. Так, супер. Apply. Застосовую симуляцію Cloth. Тепер давай змоделюємо сюди нитку таку, за яку буде триматись, наче наш шар. Shift A. І додамо з тобою криву. І знаходимо Bezier. Така вкладка Data. Прокручуємо вниз Geometry і Depth додаємо трошки товщину. Один на numpad, обертаю. Переходимо в Edit Mode і переміщуємо. І робимо Extrude.
Друзі, я рада повідомити вам, що я створила свій авторський курс, на який запрошую вас. Цей курс допоможе вам Моделювати впевнено та анімувати. Поки що на моєму курсі доступні два проєкти, які ви зможете пройти. Ці проєкти розташовані на зручній платформі, де ви зможете отримувати від мене відгук за свої роботи. Також ви можете завжди залишати свої питання впродовж процесу навчання. Цей курс підійде для новачків, які поки що лише знайомляться з blender. Але проєкти з кожним разом ускладнюються, тому кожен для себе зможе знайти щось цікаве та нове. Тому якщо ви хочете розвивати свою творчість, якщо ви хочете отримати нові знання, або якщо хочете просто обрати собі нове хобі, то цей курс саме для вас. Курс ви можете придбати за підписку, що дуже зручно. Ви можете підписатись на місяць і ви зможете в своєму темпі навчатись. Ось два проєкти, які вже готові для роботи. В кожному проєкті по декілька уроків. Кожного місяця курс буде оновлюватись із новими проєктами, із новою складністю. Тому, якщо ви новачок, раджу починати саме з першого проєкту. Якщо ви вже маєте якісь знання, то можете почати з другого проєкту. Щоб отримати підписку на цей курс, перейдіть за посиланням до цього уроку. До зустрічі в наступних уроках на YouTube та на моєму курсі.
Тепер давай додамо текстуру і намалюємо її. Переходимо у вкладку UV Editing. І давай зробимо UV-розгортку. Тепер переходимо в Texture Paint. Знову зліва в нас наша UV-розгортка, яку ми зробили. Справа наш об'єкт, на якому будемо моделювати. Перш ніж моделювати, переходимо до режиму передогляду матеріалу. У вкладці з властивостями матеріалу створюємо новий матеріал. Base Color. Натискаємо Image Texture на жовтій крапочці і створюємо новий матеріал New. Давайте назвемо Body і дамо йому розмір 2048 2048. Це 2К. Колір, який буде у вашого кита. N натискаємо, щоб справа, якщо у вас її не видно було, панель, і обираємо тут вкладку Tool. Зліва в нас обран пензлик. Далі обрали пензлик і тут налаштовуємо Strength, потужність. Вимикаємо це.
І починаємо малювати.
Зліва наша UV-мапа, і на ній також можна малювати. Тут, якщо не відображається текстура, натискаємо на ось це вікно і обираємо Body. Тоді в нас тут, бачите, відображається те, що ми намалювали. І ось, наприклад, ця геометрія в мене в 3D-просторі не малюється, а на 3D-мапі я можу.
Тепер обери сірий колір і намалюємо очі. Намалюємо з однієї лише сторони. Також можемо намалювати рум'яна і білі крапочки зверху.
Повертаюсь в Layout, вмикаю тут режим передогляду матеріалу. Переходимо до вкладки з матеріалами. Налаштуємо Roughness на 0, щоб був глянцевий ефект. І трошки дамо металевого ефекту. Тепер додамо колір такий самий для плавника.
Для хвоста.
Щоб у нас був такий самий колір, як у тіла, переходимо в Texture Slash, вмикаємо. Тут переходимо в Object, так, щоб ми могли обирати інші об'єкти. Обираємо хвостик, створюємо новий матеріал, обираємо піпетку і натискаємо на колір текстури. Далі налаштовуємо Roughness і металик. А тепер обираємо плавник, через Shift затискаємо, обираємо хвост і тут натискаємо на стрілочку Copy Material to Select. А до тієї нитки ми додамо новий матеріал і, наприклад, сірий колір. Угу. В Layout повертаємось. Тепер нам залишається з вами лише налаштувати фон і освітлення та камеру. Тому додаємо фон Mesh Plane RX90. Тепер додаю камеру Shift-A, камера, Ctrl-Alt-0 при обраній камері. Далі у вкладці Output налаштовую якість 2048 на 2048. У виді квадрата буде в мене.
Тепер налаштуємо фон. Тепер додамо колір до фону, я додам сірий колір. Переходимо у вкладку Render і налаштовуємо освітлення. Я переходжу до вкладки The World, тобто тут я хочу в Color додати HDRI карту. Open. І потужність цієї лампи також збільшую. Можу трошки опустити, змінити на Render Cycles, ви можете залишити на Eevee. Далі в Color Management я в Look зміню на High Contrast або Medium High Contrast. І, напевно, для фону я зміню колір, трішки зроблю його блакитним відтінком. У вкладці Render, якщо ви використовуєте Cycles, то Max Samples я зроблю лише на 50. Далі Render, Render Image.
Тепер зберігаємо готовий рендер, Image, Save As і натискаємо Save.